У світі не так багато країн, де розробляють і будують літаки. Це Сполучені Штати, Росія, країни Євросоюзу, Бразилія, Китай. Є в цьому переліку і Україна. І найголовніше, у міжнародній справі проектування літаків ми серед лідерів. В Україні науково-технічний авіаційний комплекс був заснований видатним конструктором Олегом Антоновим у сорок шостому році. За часи існування фірма створила понад сто модифікацій літаків різних класів. Всього ж в сімействі Анів побудовано двадцять дві тисячі літаків.
Это именно по транспортной авиации. Потому что началась история фирмы с первого транспортного самолета, который мы создавали, это был Ан восемь, потом Ан двенадцать, потом Ан двадцать два, Ан двадцать шесть, Ан семьдесят два, Ан сто двадцать четыре, семьдесят.
Це саме по транспортній авіації. Почалась історія фірми з Ан вісім, Ан дванадцять, Ан двадцять два, Ан двадцять шість, Ан сімдесят два, Ан сто двадцять чотири, Ан сімдесят. Тобто всі літаки рампові, транспортні, вони мають свою специфіку.
То есть это все самолеты рамповые, транспортные, они имеют свою специфику.
Проектування та будівництво транспортних літаків – це та ніша, де з Україною важко конкурувати. Ми тут в числі лідерів, адже маємо свої авіаційні фішки та про все по порядку. Зараз літак створюється виключно в цифрових технологіях, від проекту до цеху зборки. Це вже не традиційні креслення, а електронні три де-моделі літака.
По ней разрабатывается технологическая документация, тоже в электронном виде.
По ній розробляється технологічна документація, теж в електронному вигляді, проектується устаткування, розробляються програми для верстатів з числовим програмним управлінням, ну і виконуються інші завдання, які стоять на етапі виробництва частин літака.
Проектируется оснастка, разрабатывается программа для станков с числовым программным управлением, ну и выполняются другие задачи, которые стоят на этапе производства этих частей самолета.
Безумовно, нова технологія прискорює процес розробки літака і підвищує якість зборки, оскільки дає можливість на етапі проектування перевірити сполучення деталей. За допомогою електронних моделей спочатку проводять складання віртуальне, і тільки після ретельної перевірки реальні запчастини надходять у складальний цех. Раніше всі креслення конструкції надходили на пласт. Це проміжний цех, де готували шаблони, а по них вже самі деталі. Відхилення від розміру тоді було нуль цілих два десятих міліметра. За допомогою електронних моделей тепер конструктори підганяють деталі з точністю до одного мікрона.
Мы должны быть на уровне в области информационных технологий, потому что иначе, ну, с нами никто не будет работать.
Ми повинні бути на рівні у галузі інформаційних технологій, тому що інакше з нами ніхто не буде працювати.
Вот, это уже как бы стало нормой времени, поэтому мы стараемся здесь тоже не отставать.
Це стало вже нормою часу, тому ми намагаємось тут теж не відставати.
Вот. И в качестве подтверждения своих слов могу привести то, что, допустим, лидер в этой области, вот, в авиационной промышленности России, фирма Сухого ГСС, гражданские самолеты Сухого, они к нам как-то приезжали несколько лет назад.
І в якості підтвердження своїх слів можу розказати, що ось лідери в цій галузі в авіаційній промисловості Росії, фірма Сухого Ге Ес Ес, цивільні літаки Сухого, вони до нас приїжджали кілька років тому. Ми їм показували, які в нас є досягнення в області ай ті-технологій, коли ми проектували літак Ан сто сорок вісім, і це на них справило враження.
Мы им показывали, какие у нас как бы есть достижения в области информационных технологий, когда мы проектировали самолет Ан сто сорок. И это на них произвело впечатление.
В ес ер ес ер було прийнято деталі для літаків виготовляти на різних заводах. Таким чином, колись майже половину комплектуючих для Анів робили в Росії. Але кілька років тому в українській авіагалузі розпочався процес імпортозаміщення.
Значит, э, надежный двигатель, разработчик «Прогресс», Запорожский ка бэ.
И изготовитель Мотор Сич.
Значить, надійний двигун, розробник «Прогрес», Запорізьке ка бе і виробник «Мотор Січ».
То есть мировые фирмы, которые поставляют сегодня современное оборудование, используются очень широко.
Це світові фірми, які сьогодні постачають сучасне обладнання, його широко використовують.
Вспомогательная силовая установка тоже производство Мотор Сич.
Допоміжна силова установка теж виробництва «Мотор Січ».
Уникальные конструкции, такие как титан, как титановое шасси.
Унікальні конструкції конструкції тут впроваджені, такі як титанові шасі.
Это производство ка бэ «Южное», то есть это Южмаш, наш ракетный завод.
Це виробництво ка бе «Південне», тобто це «Південмаш», наш ракетний завод. Дуже багато сучасного обладнання – це електронприлад, екран, авіоніка.
Значит, очень много современно. Это электрон-привод, электрон-привод, значит, экран, авионика.
Відповідають рівню. У той же рівню. У той же час ми беремо багато західного обладнання. З Англії беремо шини та крісла для пілотів.
То есть они все сегодня соответствуют.
З Німеччини ми беремо такі фірми, як Літеф, освітлення Гудрідж.
Ну, в то же время мы берем много западного оборудования из, из Англии.
У Сполучених Штатах ми теж беремо обладнання.
Берем, значит, и шины, берем и кресла оттуда для пилотов.
Ми беремо найсучасніше, тож закономірно, що не можемо поступатись нікому.
Значит, из Германии мы берем, значит, фирмы как Литев, как освещение Гудрич. Соединенные Штаты поставляют оборудование. Мы берем самое современное, поэтому мы не можем уступать никому, естественно.
Наші літаки надійні, економічно ефективні, прості в обслуговуванні. Вони можуть сідати на аеродроми з ґрунтовим покриттям. Завдяки цим характеристикам близько двох тисяч наших літаків вже експортовано в більш ніж п'ятдесят країн світу.
Мы продаем самолеты на Кубу, продаем в Корею.
Ми продаємо літаки на Кубу, в Корею, ми працюємо з Індією.
Мы работаем с Индией. Мы работаем сегодня с другими партнерами, которые готовы покупать наши самолеты.
Працюємо сьогодні іншими партнерами, які готові купувати наші літаки. Щільно працюємо з Туреччиною, ведемо переговори з Саудівською Аравією, Польщею, Німеччиною, Чехією.
Плотно работаем с Турцией, мы ведем переговоры с Саудовской Аравией, ведем переговоры с Польшей, с Германией, с Чехией.
Це питання і співробітництва спільного виробництва та продажу літаків, і кооперація.
Это вопросы и сотрудничества совместного, и производства, и продажи самолетов, и кооперация.
Звичайно, є давні партнери, які купують наші літаки. Це авіакомпанії України, Казахстану, Середньої Азії, Лівії, Ірану. Дуже популярні модифікації пасажирських Ан сто сорок вісім. Цифрова кабіна видає всю допоміжну інформацію для екіпажу, дуже зручно для пілотування. Такий літак може сісти в умовах відсутності видимості, тобто до повного торкання землі без участі льотчика. Може злітати з ґрунтових доріжок, приземлятися на висоті більше чотирьох тисяч метрів.
Есть у нас и много других предложений на базе вот этого вот, как говорится, самолета делать и патрульные варианты, и вариант э, исследующий там морскую, как говорится, побережье.
Є у нас багато пропозицій на базі цього літака робити і патрульні варіанти, і варіант досліджувача морського узбережжя. Взагалі є дуже багато пропозицій.
Значит, и, в общем, есть очень много предложений.
Так що невелика ніша для будівництва цивільних літаків у вітчизняних конструкторів теж є. Пасажирські літаки відповідають всім світовим стандартам. Крім того, базову комплектацію мають таку, що літак можна постійно модернізувати, додавати сучасні рішення, що дуже вигідно для експлуатації. Наприклад, Ан сто сорок вісім від початку був сертифікований в трьох типах – А, Б і Е.
Разные эксплуатанты летают на разную дистанцию. Одному нужно летать до двух тысяч километров.
Різні експлуатанти літають на різні дистанції. Одному потрібно літати до двох тисяч кілометрів, це варіант А.
Это ему, пожалуйста, вариант А. Ему, другому надо летать до трёх
Іншим до двох з половиною тисяч, це варіант Б. І якщо треба літати до чотирьох з половиною тисяч, це варіант Е.
летать до четырёх с половиной тысяч, это вариант Е.
Можуть українські авіабудівники робити і військові літаки. Одним із них може бути Ан сімдесят.
Он может быть десантировать двадцатитонные платформы, это даже технику может десантировать с личным составом.
Він може десантувати двадцятитонні платформи, навіть техніку десантувати з особистим складом.
Такие испытания проведены.
Такі випробування проведені.
Кроме того, мы завершили полный государственные испытания.
Крім того, ми завершили повністю державне випробування. І акт державних випробувань підписаний, яким рекомендовано прийняти літак на озброєння.
И подписан акт государственных испытаний, которым рекомендовано принять самолет на вооружение.
Хоча Ан сімдесят не єдиний літак, який українські конструктори готові зробити для рідної армії.
В принципе, у нас есть возможность делать для армии больше, намного больше.
В принципі, у нас є можливість робити для армії більше, набагато більше, і ми пропонуємо, і ведемо переговори і по літаках, як транспортних, так і спеціального застосування літаках, і бойових літаках, і навіть безпілотним літальним апаратам.
И мы предлагаем, мы ведем переговоры и по самолетам, и по транспортным, и по специальному применению самолетов, и по боевым самолетам, и по даже беспилотным летательным аппаратам.
У нас є ціла гама пропозицій для Міністерства оборони.
То есть у нас целая гамма есть предложений для Министерства обороны.
Створення літаків – складний і відповідальний процес. Перш ніж побудувати його, потрібно тисячу разів перевірити, чи все правильно розраховано в конструкції. Іншими словами, наскільки літак надійний. Перевірка надійності починається задовго до будівництва самого літака, на етапі розрахунків. Їх потрібно підтвердити експериментально. Для цього на підприємстві побудована аеродинамічна труба. В ній випробовують зменшені копії майбутніх літаків. Це не просто геометрично подібні моделі, а динамічні, або, як їх називають фахівці, флаттерні моделі. Їх будуть продувати в трубі потоком повітря, щоб визначити критичну швидкість флаттера.
Когда самолет летит, на него действуют различные силы.
Тобто, коли літак летить, на нього діють різні сили.
Одни колебания увеличивают агрегаты, другие их уменьшают, и в какой-то равновесие.
Одні коливання збільшують коливання агрегатів, інші зменшують. Настає рівновага, рівновага. І ось, і ось цю швидкість, коли настає рівновага, називають критичною швидкістю флаттера.
И вот эта скорость, когда самолет достигает такой скорости, называется критической скоростью флаттера.
Якщо літак входить у флаттер, він може зруйнуватися.
Если самолет входит в флаттер, он может разрушиться.
Коливання зростають, він може впасти.
Да, колебания возрастают, он может разрушиться.
Для того, щоб цього не сталося і політ був безпечний в експлуатаційному діапазоні всіх швидкостей, ми випробуємо флаттерні моделі в динамічній трубі.
Для того, чтобы этого не произошло и полет был безопасен в всем диапазоне скоростей, скоростей, мы испытываем флаттерные модели тоже в нашей трубе.
Динамічній трубі. Ось так, як у цього маленького літака в польоті махають крила і у великого лайнера. Але ми цього не помічаємо, адже лайнери летять зі швидкістю вісімсот кілометрів на годину. А в такій трубі фахівці дають навантаження вище приблизно відсотків на двадцять, щоб літак мав запас міцності.
Наличие трубы, оно как бы уменьшает еще и количество необходимых доказательных полетов при сертификации.
Наявність труби якби зменшує кількість доказових польотів при сертифікації.
То, что оно подсказывает аэродинамикам, где необходимо изменить компоновку, да, для того, чтобы получить более высокие характеристики, получить э, самолет более высокого качества, более экономичный самолет.
Це підказує аеродинамікам, де необхідно змінити компонування для того, щоб отримати більш високі характеристики, отримати літак більш високої якості, більш економічний літак. Але на цьому випробування не закінчується. Після дослідів із зменшеною моделлю на заводі будують два зразка вже нормальних розмірів. Один з них призначений для льотних випробувань, другий для випробувань на міцність. В різних умовах при різній погоді. Варіантів тисячі, і все потрібно відтворити експериментально. Роблять це ось на таких спеціально виготовлених стендах.
Проектний ресурс шістдесят тисяч зльотів, польотів на крейсерській швидкості і посадок. Щоб переконатися, що літак витримає навантаження впродовж всієї експлуатації, потрібно провести в три рази більше випробувань, ніж закладено при розрахунках.
шестьдесят умножаем на три, получается сто восемьдесят тысяч лабораторных полетов.
шістдесят множимо на три і отримаємо сто вісімдесят тисяч лабораторних польотів.
Лабораторные полеты составляются таким образом, как реально эксплуатируется самолет в эксплуатации.
Лабораторні польоти складаються таким чином, як реально експлуатуються літаки в житті.
А это прежде всего э, дальность полета, нагруженность, ну и, естественно, высоты полетов и поведение самолета в воздухе, э, в неспокойном воздухе.
А це насамперед дальність польоту, завантаженість, ну і закономірно висота польотів і поведінка літака в повітрі, неспокійному повітрі. Це, як правило, сім типів лабораторних польотів. Отже, літак летить на далеку відстань. Літак навантажений меншим навантаженням, більшим, максимальним навантаженням.
Это, как правило, семь типов лабораторных полетов. Значит, самолет летит на дальние расстояния, самолет нагружен меньшей нагрузкой, большей, максимальной нагрузкой.
Тому всі ось ці умови зобов'язані наші стенди відтворити.
Поэтому все вот эти вот условия обязаны наши стенды воспроизвести.
Це так звані втомлювальні випробування. Тривають вони роками, але і після закінчення випробовувань модель зберігається до тих пір, поки цей літак експлуатують. Адже бувають випадки, коли потрібно доводити, що аварія літака – результат неправильної експлуатації, а не помилок в конструкції. Всі результати випробувань фіксуються і надаються у комітети по видачі сертифікатів. Саме такий сертифікат дає можливість експлуатувати українські ани по всьому світу. І вони літають. Літаки зроблені в Україні, але не так густо, як хотілося б. Трохи інвестицій в наш авіапром та державна підтримка і сталеві крила анів розкинулися б набагато ширше. Така вона мрія української авіації.